З таким токарним верстатом без грошей не залишишся. Він дасть змогу відновлювати до ідеалу зношені гальмівні диски. Широка ніша для бізнесу із великим потенціалом. Вартість від тисячі доларів. Високоефективна багатофункціональна Ч П У машина для виробництва меблів, що містить функції свердління і пилки. Призначення для виготовлення шаф та інших видів меблів, дозволяючи обробляти дерево з високою точністю та ефективністю. Вартість до п'ятнадцяти тисяч доларів. З цією машиною ваш кухонний персонал зможе відправитися у відпустку. Автоматична машина для виробництва крокетів, мамуля, моті та інших продуктів із начинкою. Вона дозволяє автоматизувати процес приготування різноманітних страв, значно підвищуючи продуктивність і скорочуючи трудовитрати. Вартість від п'яти тисяч доларів. Обладнання призначене для виготовлення порожнистих виробів із пластмаси. Форма виходить у результаті легка і без наявності шва. Можливе виробництво виробів різного розміру. Вартість від сімдесяти тисяч доларів. Цей апарат швидко приготує багато смачних ласощів різних розмірів і форм. Залишиться тільки прикрасити готовий продукт і виставити на продаж. Вартість від восьмисот доларів. Обладнання призначене для контактного зварювання сталевих сіток. Такий зварювальний апарат швидко виготовить сітчасті паркани та огорожі. Армовані стяжки для підлог. Вартість від п'ятдесяти тисяч доларів. Перетворіть свою кухню на фабрику в'яленості. Це сушарка для фруктів, овочів і м'яса, призначена для комерційного використання з продуктивністю від двадцяти до ста кілограмів за партію. Вартість від двох тисяч доларів. Ласощі з крижаної йогуртної стружки із солодким сиропом чудово освіжають у спекотний день. З таким апаратом можна швидко приготувати смачний десерт для продажу. Він простий у використанні, не займає багато місця. Вартість від двохсот п'ятдесяти доларів. Як створити двигун? Просто натисніть кнопку старту. Це виробнича міні-лінія для виготовлення двигунів постійного струму. Використовується для виробництва різних типів двигунів, включно з тими, що застосовуються в автомобілях, побутовій техніці та промисловому обладнанні. Вартість від двохсот тисяч доларів.
Гей, хто сказав, що піца має бути плоскою? Це електрична машина для виготовлення конусів для піци. Їсти таку піцу мега зручно. Також такі ріжки можна використовувати для продажу морозива. Вартість машини всього шістсот доларів. Цей лазер перетворює будь-який нудний матеріал на витвір мистецтва швидше, ніж ваша кава остигає. Наприклад, з акрилових листів можна виробляти величезну кількість затребуваних виробів. Вартість від трьох тисяч доларів. Цей торговий автомат із великою вітриною і стильним дизайном приверне увагу покупців. Перегляд товару з різних боків допоможе визначитися з вибором найприскіпливішому споживачеві. Вартість від півтори тисячі доларів. Ця компактна машина із дизельним двигуном проїде скрізь. Незважаючи на невеликі розміри, її вантажопідйомність півтори тисячі кілограмів. Вартість від двох тисяч доларів. Комерційна машина для м'якого морозива і замороженого йогурту підходить для кафе і ресторанів. Вартість від семисот доларів. Автоматична пакувальна машина для складання та пакування речей. Продуктивність п'ятсот-шістсот штук на годину. Може знадобитися, якщо ви вирішите відкрити своє виробництво або надавати послуги фулфілмента. Вартість від двадцяти п'яти тисяч доларів. Такий цифровий принтер підходить для комерційного друку в різних галузях, включно з рекламними кампаніями та виробництвом упаковки. Вартість від шести тисяч доларів. Міні-заводики з виробництва радості та холоду у вигляді льодяників на паличці. Ідеально підходить для відкриття точок із продажу морозива. Ціна від п'ятисот доларів. Цей компактний навантажувач пройде там, де не проїде звичайна техніка. Відмінне рішення для роботи в обмеженому просторі. Вартість від семи тисяч доларів. Перетворює зварювання на мистецтво, тільки без іскор і диму. Ця ручна лазерна зварювальна машина використовується в різних галузях для зварювання сталі, алюмінію та інших металів. Вартість від трьох з половиною тисяч доларів.
Високопродуктивна машина для лиття під тиском. Технологія дає змогу створювати високоякісні та точні вироби, наприклад, автомобільні диски. Вартість від ста сорока тисяч баксів. Чарівний апарат, який робить літо смачнішим, перетворюючи воду і сироп на крижані смузі. Вартість від чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Обладнання призначене для розпилення поліуретану під тиском, застосовується для створення гідро, тепло і звукоізоляції. Вартість від шести тисяч доларів. Гідравлічний прес для згинання листового металу призначений для використання в металообробній промисловості. Обладнання підходить для бізнесу, пов'язаного з виробництвом і обробкою металевих виробів. Вартість від п'яти тисяч доларів. Курок люблять багато хто, а ще більше, якщо вони смажені. Представлена машина – гриль для курки, що працює на газу, призначений для використання в ресторанах, кафе і фастфудах, де курка є однією з основних страв. Вартість від п'ятисот доларів. Цей міні-екскаватор призначений для роботи на малій площі, підходить для риття траншей, ландшафтних робіт. З керуванням впорається навіть новачок. Вартість від трьох тисяч доларів. Цей автоматичний верстат перетворює тісто на скарби, наповнені смаком. Устаткування дає змогу автоматизувати процес обвалювання та формування виробів, наповнених різними начинками. Вартість верстата від семи тисяч доларів. Цей прес знизить витрати на транспортування і зберігання. Застосовується для пересування будь-яких металевих відходів у прямокутні брикети. Підходить для підприємств з переробки металобрухту. Вартість від тридцяти тисяч доларів. Верстат використовується для виробництва холодного прокату дорожніх огороджень. Вартість від шістдесяти тисяч доларів. Супервигідний бізнес. За допомогою цієї машини можна паперову масу із переробленої макулатури формувати в лотки для яєць. Робити можна це швидше, ніж на птахофабриці з'являються яйця. Вартість від семи тисяч доларів. Цей апарат задовольнить будь-який смак, приготує охолоджувальні коктейлі та морозиво. Вартість від півтори тисячі доларів.
Міні-машина для сімейного бізнесу. Устаткування призначене для швидкого і точного наповнення пляшок різними рідинами або пастоподібними продуктами, такими як олія, соки, молоко, косметичні засоби та багато іншого. Вартість близько семисот доларів. Якщо ви вирішите робити справді великі гроші, тоді вам не завадить власний асфальтний міні-завод. Таке обладнання може виробляти сто двадцять тонн на годину. Вартість обладнання близько трьохсот доларів. З цим верстатом без грошей точно не залишишся. З його допомогою можна виробляти багато різноманітних виробів. Один із варіантів – виготовлення пакувальних коробок у будь-яких конфігураціях. Вартість близько шести тисяч доларів. Так працює автоматична міні-лінія для заповнення, запечатування та накриття флаконів, призначена для вакцинації птиці. Вартість обладнання близько трьохсот тисяч доларів. Пристрій призначений для виготовлення пакувальних коробок, включно з коробками для швидкого харчування та обідними лотками. Оптимально підходить для підприємств, що займаються виробництвом упаковки з картону і паперу. Вартість від дванадцяти тисяч доларів. Устаткування являє собою плоскоштампувальний висікальний верстат, призначений для обробки картону і паперу. Використовується для масового створення різних висічених форм, наприклад, коробок. Вартість від чотирьох тисяч доларів. Цей високошвидкісний і повністю автоматичний монтажник ідеально підходить для електронного виробництва, зокрема для складання світлодіодних плат. Ціна за одиницю починається від дев'яти тисяч доларів. Апарат призначений для комерційного використання в салонах краси та клініках естетичної медицини, забезпечуючи швидку й ефективну епіляцію для всіх типів шкіри та кольору волосся. Вартість від восьмисот доларів. Ця машина ріже етикетки так швидко, що навіть папір здивований. За допомогою такого обладнання можна заробити на виготовленні персоналізованих етикеток для різних товарів. Ціна від п'яти тисяч доларів. Цей звір формує сталь зі спритністю коваля та точністю ювеліра. Прокатний верстат для виробництва зварних труб різних форм – круглих, квадратних і прямокутних. Вартість такого обладнання від ста десяти тисяч доларів.
Почніть будувати свою імперію чихів і задоволень. Це обладнання являє собою машину невеликого розміру для виробництва і складання серветок і носових хусток з паперу. Вартість від п'яти тисяч доларів. Екологічний спосіб міцно закріпити свою продукцію, не розоряючись. Машина використовує перероблені петпластівці для виробництва кріпильних стрічок. Вартість обладнання від дев'яноста тисяч доларів. Машина для поздовжнього різання і перемотування паперу призначена для обробки великих рулонів паперу, таких як крафт-папір, касові та термопаперові рулони. Можливість заробітку із цим обладнанням пов'язана з виробництвом і постачанням спеціалізованого паперу для ринку упаковки та роздрібної торгівлі. Вартість від семи тисяч доларів. Машина для виготовлення скрученого паперового шнура з рулонного паперу. Такі шнури часто використовуються у виробництві пакувальних матеріалів, наприклад, для ручок паперових пакетів. Вартість від трьох з половиною тисяч доларів. Це комплексне рішення для сортування, підрахунку та пакування розрізнених речей у картонні коробки, призначене для використання в харчовій і товарній промисловості, збільшуючи продуктивність і автоматизацію процесів пакування. Вартість обладнання від двадцяти тисяч доларів. Теплова та холодна пластикова ламінуюча машина призначена для покриття різних матеріалів захисною плівкою. Вона може використовуватися для створення високоякісних ламінованих документів, фотографій, меню, ідентифікаційних карток і багато чого іншого. Вартість від тисячі ста доларів. Дизельна щокова дробарка для мобільного міні-каменедробильного обладнання призначена для дроблення каменів та інших твердих матеріалів. Підходить для будівництва дорожніх та інших галузей. Вартість від тисячі шестисот доларів. Ваш особистий асистент із пакування. Високошвидкісна автоматична машина призначена для складання, закриття і запечатування картонних коробок за допомогою стрічки. Ідеально підходить для різних галузей промисловості. Вартість від шестисот доларів. Багатофункціональна шредерна машина для переробки шин. Ефективно подрібнює шини в матеріал, придатний для подальшої переробки. Вартість від п'ятнадцяти тисяч доларів.
Автоматична екструдерна машина для виробництва макаронів використовує борошно, кукурудзяне, пшеничне, рисове як основну сировину. Обладнання може виробляти продукцію в різноманітних формах. Вартість від вісімнадцяти тисяч доларів. Наріже яблука швидше, ніж ви скажете варення. Повністю автоматична машина для видалення серцевини і нарізки яблук, здатна обробляти від п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів яблук за годину. Вартість від трьох тисяч доларів. Апарат швидко і надійно фіксує з'єднання пластикових труб. Чудовий інструмент для підробітку. Вартість лише від п'ятдесяти доларів. Дизайнерська мрія. Автоматична машина для нарізки тканин, призначена для використання в текстильній промисловості та виробництві одягу. Вартість від двадцяти тисяч доларів. Пристрій для автоматичного очищення фруктів, таких як апельсини, яблука, манго, підходить для ресторанів і кафе. Його продуктивність становить триста-вісімсот штук на годину. Ціна від ста п'ятдесяти доларів. Пневматична машина для заклепок з автоматичною подачею, призначена для виробництва і складання, де потрібне точне і швидке з'єднання деталей. Ціна від восьмисот доларів. Снековий торговий автомат із функцією приймання готівки, призначений для продажу напоїв і закусок, підходить для місць з великим потоком людей. Вартість від тисячі доларів. Автоматична п'ятиколірна флексографська машина для друку, висікання та шліцювання коробок із картону. Вартість від сімдесяти тисяч доларів. Згинальний верстат – це як фітнес-тренер для металу, але замість преса качає ідеальні кола. Вартість від семисот доларів. Машина для створення косметичних кремів і олій. Ваш особистий косметичний чарівник, що перетворює сировину на зілля краси. Вартість від трьох тисяч доларів. Компактний і простий в управлінні апарат допоможе зробити шоколад для формування корпусних цукерок і різноманітних фігурок. Вироби виходять рівні з блискучою гладкою поверхнею. Такий шоколад точно розтане у вас у роті, а не в руках. Вартість від тисячі доларів. Упустили телевізор і пошкодили екран? Професійний верстат для склеювання дисплеїв різного розміру вирішить проблему. Із цим високоточним обладнанням ваш телевізор буде як новий.
Обладнання застосовується для ремонту та реставрації ювелірних виробів. Така робота досить трудомістка, але зварювальний апарат з аргоном відмінно справляється з точковим зварюванням прикрас. Вартість від ста п'ятдесяти доларів. Верстат швидко і якісно очищає стебла квітів від листя і шипів. З такою машиною флористу знадобиться менше часу для заготівлі букетів. Після обробки стебла рівні і гладкі. Машина дає змогу знизити витрати для проведення підготовчих робіт. Вартість від чотирьохсот доларів. Цей верстат виконає копітку роботу з очищення арахісу. На високій швидкості відлущить і зніме верхній шар, не пошкодивши корпус продукту. Вартість від п'ятисот доларів. А верстат для виготовлення жалюзі. Подача, розрахунок аркушів, нарізка металу відбувається автоматично. Вартість від восьми тисяч доларів. Цей плазморіз без зусиль розріже листовий метал і труби різного розміру. Підходить для складного фігурного різання з високою точністю. Вартість від шести тисяч доларів. Цей верстат необхідний для запресовування металевих деталей, їхнього правлення або згинання. Вартість від п'яти тисяч доларів. Такий ківш незамінний, коли необхідно замісити бетон у польових умовах. Для приготування розчину не потрібно засипати суміші лопатою. Це можна зробити ковшем, не виходячи із трактора. Вартість від півтори тисячі доларів. З цим приладом ви зможете без зусиль відкрити плід, щоб насолодитися освіжаючим смаком кокосової води. Апарат підходить для домашнього використання, ресторанів і кафе. Вартість близько двохсот доларів. Такий міні-фудтрак досить простий усередині. Підходить для продажу напоїв, морозива, фастфуду. З мотофургоном можна переїжджати, не прив'язуючись до певного місця. Вартість близько чотирьох тисяч доларів. Ця проста в управлінні вафельниця приготує чудовий ароматний десерт. Гонконгські вафлі популярні в усьому світі. Вартість від п'ятдесяти баксів.
Прилад ефективно подрібнює різні відходи: побутове та будівельне сміття, фанеру, метал, гіпсокартон, папір. Невеликий розмір дає змогу легко переносити шредер. Вартість від трьох тисяч доларів. З цим автоматизованим верстатом можна швидко виготовляти бджолині вулики. З такою продуктивністю жодна бджола не залишиться без дому. Автоматизована лінія з виробництва салатів, переробки фруктів та овочів. Вартість від тридцяти тисяч доларів. Така машина для лиття під тиском швидко та якісно виготовить корпуси світлодіодних ламп. Лінія повністю автоматизована, що значно знижує трудовитрати. Вартість від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Апарат швидко приготує корисну імбирну та будь-яку іншу пасту. Великий завантажувальний бункер дає змогу переробити відразу велику кількість продукції. Вартість від півтори тисячі доларів. Настільний гриль підсмажить шашлик, не розбризкавши ні краплі олії. Одночасно можна приготувати десять шашличків. Підходить для домашнього використання, кафе і ресторанів. Вартість від дев'яноста доларів. Ця тачка – чудовий помічник для перевезення сипучих вантажів, цегли, будівельного сміття. Заряду вистачить до восьми годин роботи. Вартість від восьмисот доларів. Автоматизована гідравлічна машина для формування пластикових лотків забезпечить високу продуктивність, дотримуючись точності різання виробу. Вартість від двадцяти тисяч доларів. Автоматична машина швидко очистить часник від лушпиння, не пошкоджуючи його поверхню. Вартість від дев'ятисот доларів. Цей диво-апарат швидко наріже круглі гранули для Bubble Tea. Вартість близько півтори тисячі доларів. Напівавтоматичний стрічковий верстат використовується для різання заготовок із металу. Вартість від чотирьох тисяч доларів.
Верстат зварює бляшану тару по кромці заготовки. Встановлення виробу в апарат здійснюється оператором вручну. Вартість від дев'яти тисяч доларів. Цей верстат виготовить багато картонних коробок невеликих розмірів. Форму коробок можна регулювати. Вартість від п'ятнадцяти тисяч доларів. Верстат швидко відокремлює зрізані стебла від зерна, забезпечує високу ефективність роботи. Вартість від трьохсот доларів. Верстат швидко і ефективно витягує волокна з рослин. Таким чином, не потрібно наймати додатково персонал для цього виду робіт, що значно знижує витрати. Вартість від тисячі двохсот доларів. Обладнання підходить для використання на промислових підприємствах і майстернях для різання листового металу. Вартість від восьми тисяч доларів. Ця компактна настільна машина миттєво приготує повітряний попкорн. Достатньо додати інгредієнти в ємність і готово. Вартість від тридцяти доларів. Прокатний верстат виготовить труби різної специфікації, виробляє труби різного розміру та форм – круглі, квадратні та прямокутні. Ціна від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Покрути колесо й отримай заповітну кульку. Призи демонструються на яскравій вітрині. Вендинг ідеальний для розміщення в торгових центрах, ігрових зонах і кінотеатрах. Вартість від семисот доларів. За допомогою такого компактного торгового апарата можна продавати різноманітні негабаритні товари. Швидка покупка, зручна оплата. Вартість від п'ятисот доларів. Обладнання призначене для якісної обробки металевого дроту. Машина тягне дріт, зменшуючи його поперечний переріз. Вартість п'ятдесят тисяч доларів. Щоб створювати шоколадні ласощі, не обов'язково відкривати фабрику. Ця компактна темперувальна машина з дозатором виготовить якісний шоколад. Вартість дві тисячі доларів. Піца за три хвилини? Легко. Цей автомат швидко подасть ароматну гарячу піцу. Необхідно тільки вибрати начинку і внести оплату. Очищення проводиться автоматично. Вартість шість тисяч доларів.